Radio UA Chicago.
Лідер республіканців у Сенаті підтримав законопроєкт про заборону TikTok. Мітч МакКоннелл закликав однопартійців ухвалити закон, який згодом може призвести до заборони TikTok. Отож, цитую: «Найбільший стратегічний суперник Америки загрожує нашій безпеці прямо тут, на території Сполучених Штатів Америки. Я говорю, звичайно, про TikTok», сказав республіканець. Крім того, Сполучені Штати зможуть обмежити застосунки, пов'язані з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю та Росією, якщо це схвалить Конгрес.
Адміністрація Джо Байдена працює над новим планом спрощення студентських кредитів, який може вплинути на більш ніж 30 мільйонів американців. Насамперед, законопроєкт націлений на тих американців, у яких розмір відсотків за боргом перевищує розмір самого боргу, та тих, хто виплачує кредит як мінімум 20 років. Нагадаю, на цей момент Байден вже анулював федеральний студентський борг 4 мільйонам осіб на загальну суму 146 мільярдів доларів.
Також президент хоче запустити високошвидкісний поїзд у Техасі, повідомляють у Reuters. Президент Сполучених Штатів намагається відтворити інтерес до проєкту високошвидкісної залізниці в Техасі. Згідно з ідеєю, залізнична лінія має з'єднати Даллас і Х'юстон. Проєкт оцінюють у приблизно 25-30 мільярдів доларів. Якщо лінію запустять, то подорож у 240 миль, це 386 кілометрів, скоротиться з 3-4 годин на автомобілі до 1,5 години на поїзді.
Сполучені Штати Америки інвестують у виробництво чипів в Аризоні. Америка виділить тайванській компанії TSMC 6,5 мільярдів доларів у вигляді грантів та 5 мільярдів доларів у вигляді пільгових кредитів. Метою інвестицій є зниження залежності США від постачання чипів з Азії. Очікується, що три заводи створять близько 6 тисяч робочих місць у сфері високих технологій та 20 тисяч робочих місць у сфері будівництва.
А влада Нью-Йорка заплатить 17,5 мільйонів доларів за позовом двох мусульманських жінок, яких затримала поліція і змусила зняти хіджаби, перш ніж їх сфотографувати. Справа розглядалася з 2018 року, і зрештою місцева влада вирішила піти на досудове врегулювання. Гроші підуть на виплати понад 3000 потерпілих, з якими сталися подібні інциденти, пише The New York Times.
Проте, поки одним влада виплачує кошти, інша половина жителів Америки зазнає труднощів з оплатою житла. За даними нового звіту компанії Redfin, половина американських домовласників та орендарів, а це майже 50%, зазнають труднощів з оплатою житла. Багато хто з них йде на певні жертви, щоб покрити житлові витрати. Найчастіше американці відмовляються від відпустки, це 34,5%. 22% опитуваних пропускали прийом їжі, а 27% працювали понаднормово.
Також і страждають великі компанії. Продавці на Amazon все частіше страждають від шахрайства з поверненнями.
У Сполучених Штатах стрімко зростають випадки шахрайства під час повернення товарів через Amazon. Продавці зазначають, що у всьому винна лояльна компанія. Amazon настільки намагаються догодити клієнтам, стверджують бізнесмени, що це часто призводить навіть до абсурдних, здавалося б, ситуацій. Наприклад, якщо компанія бачить, що вартість повернення буде більшою, ніж ціна самого товару, покупці повертають гроші й дозволяють залишити товар собі. Багато американців користуються такою лояльністю і намагаються заробити на цьому гроші. Замість товарів вони повертають або просто сміття, або зовсім інший небрендований товар. Федеральна торгова комісія вже давно подала позов проти Amazon через байдужість компанії до проблем незалежного бізнесу. Зі свого боку, гігант онлайн комерції заявив, що претензії безпідставні.
Ось американські бібліотеки все частіше стають притулками для маргіналів. Бібліотеки від Каліфорнії до Нью-Йорка скаржаться на те, що з острівців тиші та порядку вони перетворюються на притулки для маргінальних верств суспільства. Співробітники бібліотек дедалі частіше стають свідками публічного сексу, вживання наркотиків або насильства. Також жінки-бібліотекарі повідомляють про зростання кількості сексуальних домагань.
А от американські вчені успішно виростили міні-печінку безпосередньо в тілі людини. Вдалося це завдяки донорським клітинам, що вводяться у лімфовузли в животі. Ці клітини розвиваються в діючий орган, який здатен виконувати функції печінки. Хоча цей метод поки не замінює повністю печінку назавжди, він може врятувати тих, хто очікує на трансплантацію.
А ось десятки препаратів від раку все ще не мають доведеної ефективності, про це заявляє CBS. Управління з санітарного нагляду схвалює десятки революційних препаратів від раку з прискореною процедурою. Однак через роки лікарі все ще не можуть зрозуміти, працюють вони чи ні, йдеться в новому дослідженні. Програма прискореного схвалення запрацювала ще 1992 року. Препарати, які показали багатообіцяні результати на перших етапах тестування, швидко запускаються в продаж. 5 років – оптимальний термін, за який можна це зробити, але дуже часто у лікарів немає остаточної відповіді, працює препарат чи ні. З іншого боку, у деяких пацієнтів немає іншого виходу, ніж приймати експериментальні препарати. Це особливо стосується рідкісних форм раку, проти яких класичні ліки, на жаль, не діють.
Radio UA Chicago.